В цьому огляді я розкажу і покажу, як користуватись тримером 5.0 від Medica+. Це універсальний гаджет, який дозволить підрівняти вашу бороду в домашніх умовах, і вам не треба буде ходити до барбера. Зараз я покажу, як він працює. В кінці ролику ви обов'язково дізнаєтесь, як ви можете отримати знижку в 10% на цей тример, а також бонуси на всі ваші подальші покупки. Trimmer 5.0 від Medica Plus легкий і простий у використанні. Він зручно поміщається у долоні. Ви натискаєте на кнопку, і він вмикається, про що сповіщує синій індикатор. Повністю заряджений тример може працювати до 1 години. Під час гоління будьте обережні, тримайте лезо плоскою стороною до шкіри, інакше ви можете порізатись. Якщо ви хочете зробити окантовку, тримайте лезо тільки однією стороною до шкіри. Рухома головка і плавні рухи дозволять вам зробити ідеально рівну окантовку. А якщо ви хочете скористатись однією з трьох напрямних, які йдуть у комплекті, оберіть одну з них на 1, 3 або 5 мм і вдягніть на лезо так, щоб зубці були направлені догори, і з двох сторін, щоб напрямна зафіксувалась. Далі плавними рухами можете рівняти вашу бороду. Коли закінчили, знімайте напрямну, беріть щіточку і очищуйте лезо. Не забувайте, тример не можна мочити. Раз на 4 місяці рекомендовано змінювати лезо. Потягніть лезо догори, зніміть його і встановіть нове лезо, так само, як ви його знімали. На повному заряді тример працює до 1 години. Щоб його підзарядити, візьміть зарядний шнур і під'єднайте його. Коли він буде заряджатись, ви побачите індикатор червоного кольору. Коли тример буде повністю заряджений, ви побачите, що індикатор червоного кольору перестав горіти. Ось так тример 5.0 працює. Якщо ви хочете отримати знижку у 10% на цей тример, переходьте за посиланням в дописі до цього відео. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте лайк, якщо цей огляд вам сподобався. Побачимось в наступному огляді.